Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людей. Він допомагав їм у побуті, у роботі. Ще з давніх давен люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків, допомагав у приготуванні їжі. Пройшло багато часу, і люди знайшли, як краще і безпечно використовувати вогонь. Вогонь є другом для людини. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Біля вогнища цікаво відпочивати у поході. Без вогню, всі знають нині, не прожити нам і днини. Вогонь для людей друг, надійний і корисний. Але гратися з ним не можна. Це принесе велику біду. Маленький вогник може спричинити великі лісові пожежі. Полум'я вогню дуже гаряче, а дим може визвати задуху. Щоб не трапилось біди, правила ти пам'ятай завжди. Відпочиваючи на природі, не можна залишати багаття. Треба його залити водою або засипати піском. Сірниками гратися не можна. Це може привести до пожежі. Не можна вмикати газову плиту.
Не можна користуватися праскою у відсутності батьків. А зараз ми з вами пограємо в гру «Вогонь добрий, вогонь злий». Варимо їсти на вогні. Який вогонь? На день народження ставимо на стіл торт зі свічками. Який вогонь? Горить дім. Який тут вогонь? Діти відпочивають біля багаття. Насипали пісок, приготували воду. Який тут вогонь? Горить ліс. Який вогонь? В каміні горить вогонь. Який він тут? Загорівся автобус. Який тут вогонь? Щоб вогонь залишався нам другом, пам'ятаємо про правила пожежної безпеки. Сьогодні ми з вами перетворимося у пожежників. А хто ж такі пожежники? Що вони роблять? Так, вони рятують життя людей і гасять пожежі. Спочатку зберемо інвентар для пожежників. Роздивіться і скажіть, що для чого потрібно. Пожежнику потрібна лопата. А для чого? Так, щоб засипати вогонь піском. Сокира. А для чого вона потрібна? Так, для того, щоб відкрити двері, які горять. Відро. А воно для чого? Так, щоб носити воду. Це пожежний рукав. А для чого він? Так, якщо треба багато води, підключають пожежний рукав.
А це вогнегасник. Він також допомагає гасити вогонь. Пожежники носять спеціальний одяг: штани, куртка, рукавиці, зроблені з матеріалу, який не горить. Також пожежник одягає гумові чоботи, а на голову спеціальну каску, щоб берегти голову та обличчя. На виклик пожежники виїжджають на пожежній машині, де є все необхідне для гасіння вогню. Поки пожежники їдуть на виклик, давайте з вами згадаємо, а що треба робити дітям, які опинилися у квартирі, яка горить. Якщо ви побачили вогонь або дим, треба зателефонувати пожежникам по телефону 101 і назвати свою адресу. Потрібно закрити двері, вікна, щоб менше диму було у квартирі. Треба взяти хустку або рушничок, намочити його і дихати через нього. Дим підіймається вверх, то краще опуститися на коліна і знаходитися там, поки не приїдуть пожежники. Коли ви побачили вогонь, все в диму, стає дуже страшно, але не можна ховатися у шафу або ховатися у дивані. Там немає повітря і вас не знайдуть пожежники. А зараз ми з вами пограємо. Виберемо картинки, на яких намальовані предмети, від яких може виникнути пожежа. Від якого предмета може виникнути пожежа? Свічка, книжка, ваза з квітами. Від чого може бути пожежа? М'ячик, відро з совочком, молнія. Від чого може бути пожежа? Шоколадка, включена праска, шланг з водою.
Включена газова плита, шахи, повітряний змій, парасолька, сік, петарди, вогнище, фарби, повітряні кульки. Робота у пожежників важка, але почесна. А ми з вами будемо пам'ятати правила пожежної безпеки, щоб у пожежників було менше роботи.